Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 29 червня, 558-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Стали відомі наслідки вчорашнього удару росіян балістикою по Одещині. Загорілися поля поруч з Овідіополем. Сподіваюся, те, по чому росіяни цілили, воно встигло поїхати. Але росіяни часто б'ють саме по полям з пшеницею, особливо на Херсонщині та Миколаївщині, навмисно, щоб зробити пожежу. Ну і решта доби в Одеській області пройшла спокійно. Зараз спекотна гарна погода. Вночі тільки була повітряна тривога, тому що росіяни запустили іранські мопеди 10 штук. Тут через Миколаївщину і трохи Одещини в сторону Вінниччини, і ще на Запоріжжі та Дніпропетровщини вони летіли в сторону Черкащини. Хлопці наші добре відпрацювали, 10 з 10 мопедів збили, наче ніяких прильотів навіть від уламків немає. В сусідній Миколаївщині збили один дрон. І одного разу були обстріли в районі Очакова. Нічого серйозного там, навіть наче руйнувань нема. На жаль, цього знову не можна сказати про Херсонщину, бо там четверо людей минулої доби загинуло і ще 10 людей травмовані. Давайте закинемо волонтерам на збори, щоб зробити багато росіян хорошими росіянами.